Незаконний трансфер з України. Прикарпатські поліцейські затримали групу осіб, причетних до організації нелегального виїзду за кордон.
Канал незаконного перетину кордону організували 35-річний та 34-річний мешканці села Шепарівці Коломийської територіальної громади. За грошову винагороду вони переправляли військовозобов'язаних осіб через ліси поза офіційними пунктами пропуску. Ціна такого незаконного трансферу коштувала щонайменше 4 тисячі євро.
Фігуранти перевозили клієнта автомобілем Toyota Camry до Чернівецької області. Потім залишали у лісі та вказували напрям руху.
Зловмисників поліцейські викрили на гарячому після того, як вони взяли завдаток 15 тисяч гривень за трансфер від чергового клієнта. Під час обшуків поліцейські вилучили дві іномарки, шість мобільних телефонів, банківські картки, грошові кошти, понад півмільйона гривень та 27 тисяч доларів США, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності зловмисників. Обох організаторів затримано в процесуальному порядку. Слідчі Коломийського відділу поліції оголосили зловмисника про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до цієї злочинної діяльності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.